Вчора відвідав Зарічне Запорізького району, місце, де були прильоти у нас ракет. Що можу сказати? Роботу місцевої влади визнав незадовільною. Місцеві жителі, будинки яких постраждали від рашистської ракетної атаки, досі не отримали комплексну допомогу. Спеціальна комісія досі не провела обстеження пошкоджених будинків, хоча вже минув тиждень. Все, що змогли надати людям, людям чиновники, це кілька балок та плівку. Це абсолютно точно недостатньо. На жаль, не всі керівники громад у нас, як і громад, так і районів, здатні оперативно реагувати на людське горе і проблеми. Вимагаю від всіх них все надати необхідне, особливо жителям Зарічного, з резервного також фонду і області. Все є. Буду контролювати особисто. Щодо підтримки вимушено переміщених осіб. На виконання доручення президента України у нас на регіональному рівні розроблено відповідну стратегію держполітики, яку ми послідовно втілюємо в життя. Завдання влади не лише допомогти людям житлом, задовольнити гуманітарні проблеми, також чи забезпечити доступ до соціальних послуг, а надати можливість працевлаштування. Це важливо для повноцінної соціальної адаптації наших внутрішньо переміщених осіб. Особливої поваги заслуговують переселенці, які змогли в умовах, в умовах війни організувати бізнес з нуля і забезпечити робочі місця для таких же В П О. Один із таких прикладів – це соціально відповідальний бізнес з міста Пологи, коли підприємець з числа В П О згуртував земляків, має і розвиває власне виробництво в обласному центрі, надає робочі місця, соціалізує людей, у яких майже все, все залишилось на тимчасово окупованій території. Таким людям ми гарантуємо всіляку підтримку. Щодо прозорості та підзвітності. В рамках проєкту «Прозорість підзвітність» обласною адміністрацією разом з правоохоронними органами детально опрацьовано питання щодо своєчасного виявлення та недопущення фактів, які сприяють нецільовому використанню бюджетних коштів. За результатами вказаної роботи можна констатувати, що переважна більшість збільшення вартості робіт, які реалізуються за бюджетні кошти, відбувається на етапі проєктування. На жаль, системною проблемою є попередня змова замовників робіт з проєктантами.
в рамках якого проєкт е, закладає завідомо завищені ціни та е, недоцільні роботи. Тому вартість об'єкта збільшується близько п'ятнадцяти-тридцяти відсотків. На базі ОДА сформована робоча група фахівців, які перед виділенням бюджетних коштів будуть здійснювати попередній аналіз проєктно-кошторисної документації об'єктів будівництва на предмет завищення саме вартості. Перші результати такої роботи вже є. Після детального вивчення двох проєктів, які реалізовує як замовник керівництво Запорізької обласної клінічної дитячої лікарні на загальну суму п'ятдесят два і чотири мільйона гривень, за попередніми даними фахівців, вартість робіт в проєктах завищено на п'ятнадцять-сімнадцять відсотків, що десь складає близько вісім мільйонів гривень. Попереджаю про персональну відповідальність керівництва лікувального закладу як замовника робіт, так і представників проєктної організації про те, що у разі некоригування такого проєкту будемо і далі розбиратися в цьому напрямку разом з правоохоронними органами. Станом на сьогодні правоохоронними органами розслідується не одне кримінальне самопровадження щодо фінансово-господарської діяльності Запорізької обласної клінічної лікарні, дитячої лікарні. Очікуємо результати розслідування, винні мають бути у нас покарані. Також ініційовано звернення до Кабінету міністрів України щодо внесення змін до постанови Кабінету міністрів України номер п'ятсот п'ятдесят чотири від дві тисячі одинадцятого року, а саме в частині додавання Мінінфраструктури підстав щодо позбавлення проєктувальників кваліфікаційного сертифікату, а у разі виявлення та документування фактів завідомо завищеної вартості будівельних робіт під час проєктування. Це дуже хороший буде важіль, тому що ця проблема не має системний і загальнодержавний характер. Щодо листів Міносвіти про безумовне переривання навчання у разі увімкнення сигналу повітряна тривога. Ключовим у рішенні Ради оборони області щодо організації освітнього процесу, як і у листі Міносвіти, є те, що освітній процес в умовах воєнного стану повинен бути орієнтований перш за все на створення безпечних умов навчання. Ми наголошували і наголошуємо, що кожна педагогічна рада має побудувати власну модель забезпечення доступу до освіти в дистанційній формі з урахуванням всіх складових безпеки. Підкреслюю, рішення щодо формату навчання ухвалює не Рада оборони чи ЗОДА, а саме педколективи, враховуючи як думку батьківської спільноти, так і рекомендації Міносвіти. Головне наше завдання при цьому – це збереження життя та здоров'я наших громадян, особливо дітей.
Орієнтовно плануємо, двадцять освітніх закладів можуть перейти на змішану форму навчання вже з наступного року. Питання безпеки учасників освітнього процесу для нас так є найголовніше. Щодо модульних укриттів. В обласному центрі почали з'являтися начебто захисні споруди, які мають убезпечувати людей від уламків та вибухової хвилі. Так саме начебто. Принаймні у тому форматі, у якому це пропонують зробити. Наразі ми бачимо, що в так званих модулях безпеки одна з головних складових – це комерційна. Коли половина всієї споруди – це начебто укриття, а інше – заклад торгівлі. А повинно бути не так. Не комора для захисту, а повноцінне найпростіше укриття. Не дозволимо підміняти питання безпеки людей під прикриттям встановлення мафів для торгівлі. Повинно бути навпаки. Реальна турбота зі сторони соціально відповідального бізнесу з додержанням будівельних та безпекових норм. Такі правильні модулі безпеки повинні з'являтися в кожному обласному центрі, так і у районах. Ми готові до співробітництва в цих питаннях і з відповідальним бізнесом.
Хочу зазначити, по-перше, що патрульна поліція не проводить оцінку захищеності даної модульної споруди. Ми проводимо оцінку і законність розташування даної споруди на е, автошляхах і локаціях міста. Не хочу обтяжувати вас нормативно-правовими документами. Е, хотілося б, щоб даний процес, по-перше, був прозорим, доступним всім громадянам, які хочуть користуватися, і доступним в плані отримання дозвільних документів, щоб це було законно встановлення даних споруд. Тому що ми розуміємо, що в даних спорудах буде розташований бізнес, а також ця споруда може стати, ну, негативним прикладом, якщо там буде суборенда алкоголь, тютюн або інше. І що дані локації в комендантську годину будуть також магнітом для укриття, можливо, і потрібно забезпечити ще і безпеку дорожнього руху і доступу громадян під час пересування до даної споруди. Не хочу вас обтяжити нормативно-правовими документами, хочу зазначити для всіх громадян, що ми спростили перелік документів і потрібно мати тільки, перше, схему при проведенні робіт, монтування даного, даної споруди. Друге, це постійну схему, так названу п'ятисотку, І вона же це паспорт прив'язки. І третє – це рішення органів самоврядування про встановлення даного об'єкту. Це основні тезиси. Якщо ссилатися на нормативну правову базу, якщо ви хочете почитати розширену версію цього, то це Д С Т У вісімдесят сім сорок дев'ять від дві тисячі сімнадцятого року. Там повний вичерпний перелік. Я хочу акцентувати дуже велику увагу про пропорційність і безпеку, і доступність даних споруд. Тому що ми вже подали відповідні листи на органи місцевого самоврядування, щоб отримати повний перелік цих локацій. І також подали відповідні листи на О Д А для того, щоб весь цей процес був прозорий і законний.